Сьогодні ми святкуємо неймовірну подію, яку ми чекали майже три роки. Сьогодні ми офіційно відкриваємо наш готель Lev Lifestyle Hotel. Так, це перший у Львові готель, спроектований за концепцією інвестор, девелопер та керуюча компанія. І такого формату готелю у Львові ще не було. І це насправді дуже класна подія, оскільки ми можемо задати новий тренд, можемо показати людям, як цей формат гарно працює.
Також готель пропонує для інвесторів унікальну концепцію, якої у Львові ще не було.
Створюючи концепцію цього готелю, ми в першу чергу хотіли закрити базову потребу наших інвесторів, позбутися операційної діяльності. І цей готель – це ідеальний формат для пасивного прибутку, оскільки це формат нерухомості, яка працює на вас. Ви купу-, ви інвестуєте в номерний фонд, так, і керуюча компанія ним керує, здає його в експлуатацію, а ви лише насолоджуєтесь і отримаєте від цього пасивний дохід.
А управлятиме цим готелем компанія Maestro Hotel Management, яка вже сім років функціонує у цьому бізнесі і має чималий досвід. Їх філософія про те, що кожен гість – віп-персона.
Ми навчалися в такому ж е, місті, курортному місті, туристичному місті. І ми свій досвід використ- будемо використовувати здесь, е, у Львові, яке також туристичне місто, яскраве, історичне, е, з такою культурою, мультикультурне місто. І наш досвід про персоналізовану гостинність ми будемо вик- ми будемо е, використовувати саме в цьому готелі.
А це означає персоналізований підхід до кожного гостя готелю Lev Lifestyle Hotel.
Тут ми вирішили, що гость, гість саме він може обирати, що він хоче, як він хоче, щоб його прийняли, тобто який він хоче відчути аромат, який він хоче побачити колір. І все це надає можливість <clears throat> гостю відчути себе особливим. І ми вважаємо, що це унікальна класна концепція, яка насправді буде першою у цьому файному місті Львові.
А для поціновувачів української та італійської кухні у готелі працюють два ресторани – «Газда» та «Будзіні». Меню розробляли з залученням знаних шеф-кухарів, тому ви тут точно знайдете страву собі до душі.
Задум функціонування був пов'язаний саме з цим готелем, тому що ми будемо обслуговувати цей готель на дев'яносто три номери. І тепер ми вже нарешті, от, після довгого очікування, запускаємося повноцінно. У нас буде шведська лінія, поки що ми її тестуємо виключно для гостей ресторанів. Плануємо запрошувати на шведську лінію і для гостей, не тільки готелю, що буде дуже цікаво для гостей. І заклад буде працювати цілодобово для гостей ресторану, що на сьогоднішній день є, ну, не так часто, в непрості часи.
Також на офіційному відкритті провели благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Хедлайнерами вечора були зірки Олена Тополя та Фабіо Де Вінценте. А побачити все на власні очі та відчути унікальну атмосферу Lev Lifestyle hotel ви зможете, завітавши до готелю на вулиці Шевченка, сімдесят три.